В світі шаленім холонуть тюльпани, він їх шмагає холодним дощем. Сльози солоні на зболені рани. Як розігнати захмарений щем? Краплі червоні у плетиві саду, воїнів душі зорять з вишини. Як їй виплекать тую розраду в час, коли гинуть найкращі сини? Туго закриті пелюсток цеберця, холод і смерть оселились в степах. Як відігріть затужавіле серце у невблаганних свинцевих вітрах? Чудові слова. Автор поезії Тетяна Шевченко.